Коли сидіти вже вкрай набридло, тіло втомилося, тіло заклякло, хочеться чогось новенького для нього, порухатися, витягнутися, хочеться встати в офісі, в транспорті, в кабінеті, на кухні або десь в інших місцях. Будь ласка, ця руханка саме для вас. Працюємо стоячи у нахилі. Але маленька ремарочка. Звісно, це можна робити і не стоячи. Це можна робити також сидячи на стільці, на дивані, на чомусь іншому. Ну, ми ж пам'ятаємо прекрасні, що головне робити. Ну, а я Олена Дубас, мій аккаунт dolenafit, і я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, рухаємося разом, тренуємося разом на наше з вами здоров'я та із задоволенням. І що ми спочатку робимо? Долоні на будь-яку опору поряд, витягнутися, коліна можна тримати, а багатьом треба зігнутими трошки. І витягуючись повороти головою, один бік інший, плечі подалі від шиї, шия вільна. Далі також витягуючись, вже цілеспрямовано, згинаємо, розгинаємо коліна потроху, та амплітуда, яка вам зараз добре. Далі рухаємо стопами, праця в гомілкостопі і вся довжина стопи, а також пальці. П'яти від підлоги підіймаємо і носки від підлоги підіймаємо, чергуємо. Намагаємося з приємністю для себе весь час всі тканини витягувати. Можна ще трохи підняти зап'ястки, обережно натягуючи пальці, і таким чином лікті більш м'які вниз. І також таким чином плечі більш вивільняються і шия вільна. Працюємо колінами, по черзі згинаємо, розгинаємо. Кожен рух стандартно пропоную робити десь не менше, ніж п'ять разів. Ну, щоб ділянка відчула, що від неї ми хочемо. Робимо варіант кішечки. Нам треба, витягуючись, зробити прогин і продовжувати витягувати довжину хребта, скруглення, згинання, де лопатки в стелю. А тепер пропоную такий же рух зробити, але не повністю хребтом, а тільки ділянка тазу. Невеличкий нахил тазу вперед, якщо б ми стояли, і невеличкий нахил тазу назад. І тепер також, продовжуючи рух саме тазом, робимо обережні кола в один бік, в інший. Щоб нам знайти масштаб руху, нам треба, вибачайте, знов скажу, витягувати ці ділянки. І тоді рух тазом дуже навіть приємний. І ми ж розуміємо, що це зовсім не означає, що вище тулуб не рухається, але концентрація акцент саме таз. Їдемо далі, відкрокували однією ніжкою назад.
На опорі вже передпліччя можна залишити і спружинюємо п'ята вгору, п'ята вниз через легке натягування зони гомілки. А ще тут працюємо з ахілом і акцент на коліна іншої ноги. І коли ось така опора на передпліччя, більше уваги отримає тулуб. Ми якби витягуємо внутрішнє себе із панциря. Ніжку повертаємо, дотягуємося, знов довжина руки. І тепер опора одна рука, інша рука рівень грудного відділу. І ротації відкриваємо погляд за рукою вгору і закриваємо погляд за рукою в інший бік. Поглядом супроводжуємо настільки, наскільки нам саме зараз комфортно робити повороти головою. Ламати себе не треба. Зате ноги таз тут треба зафіксувати, стабілізувати. Пам'ятаємо про коліна, які можуть бути трошки зігнуті. І намагаємося якби витягнути себе із кармашка в джинс. Знов повертаємо руки на опору, довжина, тулубу, хребет, руки і невеличкі пружини. Далі, скругляючи лопатки вгору, потримати, подихати і знов вниз попружинити. Зробимо так кілька разів. Дихання максимально спокійне, але дихання також можна підлаштувати під рух. Наприклад, коли ми скругляємося вгору, це видих і кілька дихальних циклів потримати. Коли ми пружинимо, це кожна пружинка вдих, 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 але спокійно. Але можна ще робити так: кілька пружинок вдих, кілька пружинок видих. І черговий вдих, видих, скругляємося вгору, тримаємо, дихаємо. Обирайте. Отже, тепер руки ширше. Це нам треба для того, щоб звільнити простір для руху плечима, і робимо кілька обертів плечима назад. Намагайтеся рух робити достатньо глибоким, тобто не просто рухати плечима, а відчувати, як суглоби рухаються за рахунок праці глибоких м'язів. Ну і окремо попрацювати кожним плечем має сенс, а проміжно обов'язково струшуйте навантаження і таке собі, як матузка рука, м'яко-м'яко похиляти її. Плечима дороблюємо, знов руки на опору, знов довжина, руки, тулуб. І витягуючись, обережно пересуваємо себе праворуч-ліворуч. Дуже смачно це робити. Видих, пресування бік, вдих, повертаємо центр, і видих, інший бік, вдих, повертаємо центр.
І також, як ото на початку варіант кішечки, пропоную зробити тазом. Тулуб вже стабілізуємо, руки стабілізуємо, але праворуч, ліворуч по кілька разів попересувати тільки таз. Далі пробуємо зробити повний присід, згинаємо коліна і таз в підлогу, витягуючись, долоні залишаємо на опорі і знов повертаємо таз вгору в нахил. Кілька разів. В такому глибокому присіді максимально намагаємося піти від підкручування куприка вперед. Тобто тазом, хвостиком своїм тягнемося саме в підлогу, розтягуючи сідниці, тканини сідниць, відкриває таким чином сідничні бугри. Ну і фінально із нахилу давайте ще раз зробимо варіант кішки, але цього разу кожен наступний вихід лопаток вгору, він якби наближає пересування пальців рук до краю опори. І таким чином ми все вище, вище, вище і вище. І останнє скруглення, фінально розгинаємо хребці вгору, розкручуємося, голова вже вгорі, і ми стоїмо вертикально. Тут довитягнутися. Опа, неочікувано ми вже і закінчили. Отже, гарного вам дня, дуже гарної постави, здорового хребта спини і до зустрічі на наступному тренуванні. На килимку або без нього. Ну і вподобайки, коментарі прекрасні, чекаю завжди.